Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Я Наталя, вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі «Всім про все». Розпаковка. До мене приїхало насіння вже. Насіння. Є ще один пакуночок, але все по порядку. Сьогодні буде один, а потім ще буде і з Тему мені посилка прийшла. Також, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, щоб не пропустити мої відео. І тисніть на дзвіночок, будуть вам сповіщення. Ну і що? Ну ви ж знаєте, як без насіння. Ще тільки закінчили сезон, а вже ж думаємо за весну. А вже ж думаємо за весну. І оце ж срабатує оця квітоманія, загострення сильне. То купляли рослини готові, там кущі, корінці, дерева і все останнє. Ну, а тепер вже пішло насіння. Як ви бачили, у мене вже замовлене було насіння із інтернет-магазину «Насінинка», з інтернет-магазину «Геліос». Кому цікаво, може вернутися десь там вище і переглянути ці відео про моє насіння. От. Ну а сьогодні? А сьогодні це було зроблене замовлення у жіночки Виноградова Любов. Дам вам посилання на її сторінку Facebook. Там вона зараз пропонує дуже-дуже широкий вибір різного прирізного насіння, і багаторічники, і однорічники, дуже цікаві рослинки. Ну і ось отакий пакунок на Укрпошту я собі виписувала. Доставка коштувала мені 59 гривень. Оцеї такої прям бандерольки. От, і ось було ще дуже гарно такий конвертик зроблений степлером. От, дуже гарно запаковано. І ось купа-купа насіння. Постараюся швидко. Ставлю вам <clears throat> із сторінки Виноградової Любові, я вам ставлю, які вона квіти, які рослинки, її фото. Це фото її, із її садка, з її квітників. І ось отака купа величезна, <laughs> величезна купа. Ну, не вмію я мало, ну, мені треба всього й багато. <laughs> Буду вирощувати, побачимо. Я думаю, що насіння гарне, тому що гарна квітникарочка, гарна садівниця, вона вже не перший рік продає, дуже гарні від неї там відгуки, всі дівчата дуже гарно пишуть про її насіння, про її рослинки, бо вона і рослинки продає. Так що, кому цікаво, заходьте на її сторінку, ви там знайдете багато цікавого для себе. Ну, а поїхали. По-перше, до цієї купи вона мені ще поклала три пакетика насіння в подарунок. Одразу показую, Космея оранжева. Ну, в мене є, ну, багато не буває. Подаруночок, потім подаруночок Раттібіда. У мене нема такої рослинки, тепер вже буде. І потім подаруночок ще скабіоза. Голчата, навірно. Чи голуба. Ну, не знаю, скабіоза. От таке насіннячко. От. Так, і далі, що я замовила? Амі. Дуже гарна, декоративна, красива, цікава рослина. Далі, ковиль. Ковиль злакові. Ну, нема ж у мене. А ви бачили, що я почала садити злакові. Ковиль. Ось таке насіння, ковиль. Дрібнесеньке, дрібнесеньке, длинненьке. Амі чимось схоже на петрушку насіння. Ну, це, як би кажуть, що це дика морква, різновид моркви. Ну, не знаю. Амі. Ну, суцвіття, принаймні, похожі на суцвіття моркви. Так, далі. Шалфей рожевий. Шавлія. Шавлія рожева. От таке ось насіннячко. Такі горошинки дрібненькі. Не знаю, бачите, не бачите, як я показую. Отак. Далі. Суміш ромашок високих. Суміш ромашок високих. Тобто там різні-різні види, сорти ромашок, тільки високі. Також десь є у мене тут ромашки низькі. Хочу так швидко знайти. Ну, тобто ще є ромашки і суміш також. Суміш ромашок низьких. Тут як хочеш швидко, то не завжди виходить. Ну, неважно. Так, космея махрова. Такі в неї дуже гарні космеї, дуже. Я в цьому році сіяла із насіння із інтернет-магазинів. Але ж така була дуже посуха, і вони погано зійшли, і потім... Ви самі бачили, сама звичайна в мене космея почала аж осінню вже рости і квісти. А ціле літо вона так жевріла. Так, далі. Астранція. Дуже красива, дуже красива багаторічна квіточка. Так. Вероніки в мене бачили, різні є Вероніки, а це Вероніка Пурпл. Дуже красива. Такої в мене нема. Далі. Еремурус Мікс. Я маю такий низенький жовтенький, тоді маю такий середній лимоновий і високий персиковий, а тут суміш. Ще еремуруси із насіння я не вирощувала. Спробую. Так, дзвіночок точковий. Нема такого дзвоника, взяла насіннячка. Тут суміш. Далі. Кермек широколистий. Цікава для мене нова рослина.
Далі, сон трава. Маю, вирощувала з насіння, маю своє насіння і взяла ще також тут суміш, гарні в неї квіти, взяла ще в неї насіння сон трави. Дуже гарна квітка. Так, вербена бонарська, вам показувала, виростила, вона в мене дала пару квіточок, але вона не дала мені насіння. І також Тетяночка мені присилала насіння, не насіння, а саджанці. Також зацвіло пару квіточок, але не дало мені насіння. Так, пан Стимон мікс. Пан Стимон, нема в мене такої ще квітки. Ехінацея махрова мікс. Ехінацея. Дуже гарне насіння, як ви бачите, дуже гарної якості насіння. Дивіться, красивезне насіння, чисте, красиве, доволі гарно в пакетиках. Хороша кількість. Так, далі. Що це таке? Не можу прочитати. Ось там. А, ось ромашка низькоросла мікс. Ромашка низькоросла мікс. Далі мордовник. Синьоголовник я виростила. Ви в мене його купували, а це мордовник. Схожа квіточка, трошки інша. Дивіться, яке тут насіння крупне, гарне. Дивіться. Цікаво, дуже цікаво. Так, далі. Матрикарія мікс. У мене є матрикарія, ромашка дівоча, хризантема дівоча. А тут у неї дуже цікаві, інтересні сорти такі. В мене такої нема, тому виписала. Далі. Дзвіночок персиколистий, суміш. У мене був один єдиний сорт, і він десь його не стало. Не знаю, не стало зовсім того кущика. Так, лапчатка непальська. Ось, насіннячко дрібненьке таке. Багато. Так, виноградівник. Дуже цікава для мене рослинка. Це ліанка. Ось. Дуже красива декоративна рослинка. Скрізь буду вам ставити фотографії. Так, і ще Вероніка то була пурпл, а це Вероніка рожева. Ну, у неї дуже отаке дрібнесеньке. Дрібніше, як мак. Насіннячко у Вероніки. Так, далі. Ой. Анациклюс. Анациклюс. Також для мене дуже нові рослинки. Мене вони зацікавили. Ну, таке цікаве, доволі крупненьке насіння. Анациклюс. Так, кермек татарський. Дуже давно його хотіла. Бачила у дівчат, дуже красива, гарнезна рослина. Це багаторічник. Отаке насіння, кермек татарський. Купила. Так, рудбекія, махровий мікс.
Ви знаєте, в цьому році я садила 10 сортів, но вийшла чомусь одного сорту, не знаю, то купила. Тут справді дуже гарні в неї квіти, дуже красивезні. Вона весь сезон показувала фотографії своїх і відео своїх садків. Там неймовірна краса. І це не перша рудбекія. Далі побачите ще, тільки вже в іншій розпаковці. Геленіум мікс. У мене чомусь в цьому році не зійшов ні один геленіум. Не зійшов зовсім. У мене був геленіум дуже красивезний. Я навіть продавала насіння із свого геленіума, а в цьому році не зійшов ні кущ, не те, що я посіяла. Нема, не стало в мене геленіума. Буду сіяти знов. Так, календула махрова, суміш. Я маю різної-різної календули. Ну, взяла ще й цю. Так, цинія мікс. Дуже гарні цинії, ви знаєте, я люблю цю квітку, майорці наші. Ну, взяла. В мене є вже насіння різного прирізного. Ну, ще взяла. Так, ехінацея мікс. Це вже проста ромашковидна квітка, але там різнокольорова. Побачимо, що виросте. Так, і айстра мікс. Також маю дуже багато свої айстри. Накупувала ще у магазинах. І також ще взяла у пані Люби. Також взяла айстри. Айстри багато не буває. Так, ну і що це, я не можу прочитати. І що ж я замовляла? Якийсь мікс. Гіперікум. Гіперікум, по-моєму. Так він наче називається. Такі бубочки різнокольорові. Я вставлю фото. Гіперікум. По-моєму, так. Мікс. Да. Ну, оце така посилочка. Оце така посилочка. Оце стільки насіння. Це роботи стільки. І з січня місяця починаємо сіяти. Маю море свого насіння. Дівчата, де ще трошечки прибираю курів. Уже одну партію прибрала і вже є тушонка. Ну, я ж залежу трошки від графіка чоловіка. Ось він сьогодні поїхав на 2 дні, потім приїде. А ще також у нас ще й інші різні справи тако накотилися на нас, то ну, все разом не буває. Треба щось одне, потім друге. Ну так, то трошки я свій продаж насіння відсунула. Ви знаєте, що таке насіння, його треба отак почистити, його треба фасувати. Ну, це опять же ж роботи багато, трошки поки я не маю коли, а потім приймати ваше замовлення, спаковувати, відсилати, ви це все знаєте. Тож, отакі в мене справи. Оце така купа в мене краси. Це вже буде інша розпаковка, так що слідкуйте. Це подаруночок. Як подаруночок? Ми помінялися. Ми помінялися насінням. Інтрига. Далі все розкажу. Тож бувайте здорові, всім щастя, добра, радості в цьому житті, позитиву.
Всім міцного здоров'я. І найголовніше всім нам миру. Не забуваємо дякувати, низько вклонятися нашим захисникам. Завдяки їм ми живемо. Ми живемо і радіємо всьому цьому життю. Не забуваємо за них, дякуємо, поважаємо і допомагаємо. Хто чим може. Кожний по своїй силі. От, кожний по своїй силі, но допомагаємо, не забуваємо. Якщо хто не знає, кому, де і як, у мене є там відео. Підніміться трошечки, там я розказую про дуже гарних волонтерів. Там є реквізити, будь ласочка, хто чи може. 5, 10, 20, не буває маленьких донатів. Любий донат – це вже донат і це велика допомога для наших захисників. Ідуть дуже холодні часи, мокрі, сирі, їм дуже треба наша допомога. Дякую, дорогенькі мої, що ви в мене є. Не забувайте підписатися, поставити пальчик догори, на дзвіночок натиснути. Ну і зайти в коментарі, залиште мені хоча б якусь квіточку чи сердечко. Буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі, друзі дорогенькі мої. Миру всім нам. До побачення!